Що шукати треба саме там, бо ці європейці дістали. Серце насос не вмістилище для чогось високого, вже краще очі. Вони віддзеркалюють стан душі, таке собі задзеркалля. Вона цікавилась його духом і була впевнена, дух – це смичок. А як може бути інакше? Адже підкорюється йому завжди без слів. І теорія про очі її теж цілком задовольняла. Мала про запас ще кілька версій. Вони цікавились одне одним. Вивчали ретельно, все по книжках і не тільки. Залишались разом допізна, досвідчували що завгодно, тільки не свої почуття. Час роз'єднав їх. І здавалося, що вони ніколи не мали нічого спільного. Та коли зустрічались випадково, знов цікавились, як раніше, студентськими дурницями.